Вітаю! Ви на каналі інтернет-магазину NewTime. Мене звуть Таня. І сьогодні я розповім, що цікаве ми підготували для вас. Окрім гаджетів та аксесуарів, вас чекає промокод на знижку при купівлі товарів до 7 листопада 2024 року. Але я хочу почати з короткої історії Хелловіна. Ми всі знаємо це слово, а в чому історія цього свята мало кому відомо. Понад 2000 років назад на території Великобританії та Франції проживали племена кельтів. В кінці жовтня кельти відзначали свято закінчення врожайного сезону і початок зими. Свято схоже з українським святом врожаю. Кельти вірили, що в ніч на 31 жовтня межа між світом живих і мертвих тоншає, і духи можуть повертатися на землю. Щоб відлякати злих духів, люди розпалювали великі багаття та одягали страшні костюми. Пізніше, коли римляни завоювали ці території, вони поєднали свято кельтів зі своїм. У середньовіччі католицька церква прийняла рішення запровадити 1 листопада День усіх святих, а вечір перед цими днями отримав назву Вечір усіх святих, що в скороченому вигляді в англійській звучить як Хелловін. Сьогодні Хелловін відомий особливо з Сполучених Штатів Америки як день, коли діти й дорослі одягаються в костюми, вирізають гарбузи з ліхтарями та ходять по домівках, просячи солодощі. Це свято стало символом веселощів і фантазії, зберігаючи водночас частину своїх древніх традицій. Ну а за вашу обізнаність тепер стосовно свята Хелловін, прошу поставити вас вподобайку або написати коментар під відео. А тепер давайте повернемося до товарів, які потрапили під страшні знижки на Хелловін від NewTime. AirTag та чохли до них. Упаковка AirTag одна штука або 4 штуки. Застосовувати їх можете для дітей, дорослих, дідусів та бабусь, машини, речі, які ви часто губите. Знайти можна ці речі за допомогою iPhone. Щоб їх зручніше було чіпляти до речей, для них є чохли. Звісно ж, під знижки потрапили чохли до телефонів. Ми, користуючись нагодою, підібрали найбільш характерні чохли до свята Хелловін. Це найстрашніші чохли від pitaka. Чохли з арамідного волокна, але цього разу вони додадуть особливої унікальності до вашого образу. Чохли, окрім цікавих надписів, мають унікальність світитися в темряві. Звісно ж, ми не могли обійтися без знижок на вашу улюблену категорію Dyson Beauty. Ми підготували для вас фени, стайлери, airstraight та все, що тільки можна уявити. До категорії знижок фен Supersonic Neural, а точніше захист від інопланетян. Пум! Пум! Також потрапив до акційних пропозицій, тож переходьте та обирайте для себе подарунки з приємними знижками.
Нова колоночка Beats Pill в золотому кольорі, до речі, також потрапила до сейлу. Ну і, звісно ж, не вона одна. Новенький AirPods 4, Beats Solo 4, техніка від JBL, окрім того, за дуже великими страшними знижками потрапили Beats з колекції KimKardashian. Тож мерщій переходьте за посиланням на наш сайт та обирайте техніку за вашим смаком. Ремінці до AppleWatch. Зараз за дуже приємними цінами у вас є можливість придбати собі ремінець, який буде підходити під колір вашого чехла або ж до будь-якого вашого образу. Тож поспішайте. Ну і звісно ж, не тільки на Dyson для дівчат знижки до Хелловіна, а й для хлопців категорія PlayStation та всі необхідні аксесуари до них також з дуже шаленими знижками. Окрім того, у нас є такий загадковий пакунок, давайте розпакуємо і дізнаємося, що там підготували нам хлопці. Ну а тут, друзі, у нас бездротова гарнітура для PlayStation. Ця гарнітура робить 3D-візуалізацію звуку, щоб ваші ігри були ще більш захоплюючими. Ну і, звісно ж, довелось мені домовитися за суперстрашні знижки на Garmin, тож, здається, саме зараз та чудова можливість придбати собі або коханій половинці годинники Garmin. Як підвищити вашу продуктивність у роботі? А в цьому вам допоможуть аксесуари від Satechi, від 12 South, Native Union та не лише. Наприклад, підставки для ваших ноутбуків, механічна клавіатура, як у мене, або ж різні мультипортові хаби. Переходьте на наш сайт та обирайте серед великого асортименту з приємними цінами необхідні аксесуари для вашої роботи. Якщо ви довго вагалися, чи потрібна вам розумна акустична система від Apple, то так, це чудова можливість придбати HomePod за дуже страшною ціною. Ну а щоб зробити ваші теплі осінні вечори більш затишними, рекомендуємо обрати Lego серед нашого величезного асортименту. Це буде чудовим подарунком для усієї сім'ї. Всім дякуємо за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а також рекомендую вам переглянути опис до цього відео, адже там ми підготували для вас святковий промокод. Усім веселого Хелловіна!